двадцять сьомого червня радісний та прекрасний день народження святкує дорогий похресник Фуцур Іван Михайлович, який проживає у селі Скотарське Закарпатській області. Із нагоди такої радісної та прекрасної події дня народження щиросердечні і теплі вітання для тебе, дорогий імениннику, і з радістю надсилає хресна нанашка Марія. Дорогий та любий похреснику, я щиро вітаю тебе із прекрасним днем народження. Бажаю завжди бути сміливим, веселим та щасливим. А кожен день нехай для тебе відкриває нові горизонти успіху, натхнення, вдачі та великих пригод. Здоров'я тобі, чудового настрою, хоробрості серця та яскравих барв життя. Божої благодаті, миру та здоров'я.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті, з днем народження вітають Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я многих, благих літ. Хоп, гей!